Урок літератури. Затишний і теплий шкільний клас з усім необхідним начинням – дошкою, книгами. Старшокласники за партами уважно слухають вчителя, лишень вікно видає, воно загратоване. І показує не шкільний двір, а внутрішній двір Хмельницького слідчого ізолятора. Троє учнів, усім їм по сімнадцять років, порушники закону.
Я там погарячився трошки хлопцями, там побився. Да, за бійку взяв в них там пару, ну, гроші взяв в них, не віддав їм, не вернув. Через це я сижу.
Взяв брата машину покататися. Ну, я тут. Так відреагував.
Сьогодні у ролі вчителя подільський поет і журналіст Микола Куземський читає свої вірші про матір, про батьківщину, про кохання.
На вас без устали смотрю и милый образ ваш лелею. В любви признаться вам не смею. Я просто вас боготворю.
Творчість поета незвичайним учням до смаку, зізнаються, раніше вірші читали тільки в школі і тільки тому, що це входило у домашнє завдання. Нині будуть більше часу приділяти літературі і не з примусу, а за власним бажанням, переконують юні арештанти.
Ну, дуже інтересно і дуже приємно, бо це все в житті написано, то, що воно є по существу.
Самі вірші я так не займався, не інтересувався теж вірша- віршами. Чоловік чисто душевно, рідко, ну, читаю. Історичні, там, фантастика.
Зараз щось читаєш?
Ну, так, сказки різні такі. Я їх не любив, просто тут я прочитав нормально. Можна читати.
Усього в Хмельницькому слідчому ізоляторі під вартою перебуває четверо неповнолітніх порушників закону. Незважаючи на специфіку установи, тут регулярно відбуваються не тільки літературні вечори, а й зустрічі із духовенством, соцпрацівниками та іншими цікавими людьми. Затримані мають змогу продовжувати навчання, відвідувати бібліотеку, займатися творчістю.
Це тільки робиться для того, щоб люди, особливо неповнолітні особи, які зараз утримуються в нас в установі, зрозуміли, що те, що вони скоїли до цього, до перебування в нашій установі, щоб вони зрозуміли, що цього не потрібно далі скоювати. Тому що є в житті набагато більше цікавіших речей, ніж утримання в нашій установі.
Юні арештанти залишатися тут не збираються і вже будують плани на майбутнє, на волі.
Я хотів піти вчитися, ну, на трудовика, бо мені нравилося і труди вирізати там з дерева, все таке.
Вчитися теж хочу. Сім'ю, дитину.
От тільки коли то станеться, спершу має вирішити суд, а далі...
Ну, ну я навіть не знаю, як карта ляже, так і буде.
Юлія Стафурова, Віктор Кривий для інформаційного випуску.
Досконало, щоб знав. Вірш переклад з румунської. Михайло Емінеску. Живе.